На перший раз так, але ті, що будуть безпосередньо виконувати бойові завдання, при необхідності вони всім це будуть забезпечені. У нас ще є від, не, не тільки від самооборони, а й інші резерви.
Добре, дякую вам.
Скажіть, будь ласка, які саме завдання буде виконувати батальйон?
Будь ласка. Любі, які будуть поставлені.
Ну, конкретніше.
Несення служби по охороні громадського порядку – це основне їхнє завдання. Несення служби на блокпостах, контроль за транспортними потоками, виявлення вибухівки, зброї, наркотичних речовин. Весь комплекс, який входить в правоохоронну діяльність
Чи десь вже залучений він до охорони правопорядку, чи ще ні?
Не лише у...
у місті Львові.
Вже залучений.
Залучаються на охорону громадського порядку.
І за потреби він поїде на схід України або там інші регіони.
При необхідності, звичайно. Люди в погонах, військові, прийняли присягу на відповідний курс навчання.
Дякую.
Ви зараз переконаєтесь в їхніх можливостях, що вони можуть. Ми наглядно вам це все покажемо.
А, то ми зараз ще й побачимо щось цікаве.
Побачите, звичайно.
А що їм обіцяють? Який в них соціальний захист, зарплата?
Все, що передбачено законодавством України, законом про міліцію, відповідно.
А від приблизно зарплата від якої суми? Від двох, від трьох тисяч.
Е, зарплата в них від чотирьох двісті.
Від чотири, від чотири двісті. Як спецпризначенці.
Добре, дякую.